Апеляції, ваші доводи.
Дякую. Дуже коротко, дуже тезісно. Моя клієнтка, мешканка міста Херсона, вона зараз перебуває в Херсоні, працює перекладачем, навчає людей іноземній мові, і американській в тому числі, щоб люди, я до чого це кажу, щоб люди мали змогу виїхати в Канаду та отримати грошову допомогу від держави Канада, тому що В П О вже не дуже часто виплачують. Чому це кажу? Я сам тимчасово переміщена особа і також з Херсонщини. І у цьому проєкті якби безкоштовно даю правову допомогу своїй клієнтці, тому що вона опинилася в край складному фінансовому становищі, перебуває під обстрілами, зайшла на сайт, долучили відповідні копії, посилання, це все легально, можливо оформити, отримати цю візу. Розписано правило отримання зазначеної візи, що для цього необхідно, і це не є якоюсь підробкою, підробленням якихось там офіці... ну, офіційного документу. Закордонний паспорт – це безпосередньо офіційний документ. Щодо слів прокурора, зараз він буде казати, що він підроблений, не підроблений. Ми долучили.
Прокурор сам за себе скаже.
Я, я, я перепрошую, тоді наперед кажучи, зараз будуть казати, що цей документ підроблений. Ми зробили скріншот з застосунку «Дія», зробили посилання на постанову Кабінету Міністрів, що це є офіційний документ, який підтверджує, що дійсно зазначений документ видавався, зазначений серійним номером, і він не є собою підробленим документом. Зазначений документ ми долучили до своєї апеляційної скарги, правову норму ми виклали. З приводу канадського візу. З початку повномасштабної російської військової агресії на території України владою Канади була розроблена програма міграції українців під назвою на англійською або канадсько-український дозвіл на екстрений виїзд строком на три роки. Я наголошую, моя клієнтка не є військовозобов'язаною особою, це просто дівчина, і цей ну, документ вона і так має право на перетин кордону з канадською візою, з японською, з турецькою, з будь-якою візою. Тобто, ну, підробка зазначеної візи взагалі для неї, ну, для неї ну, нічого не значить. Вона і так може перетнути державний кордон під час дії воєнного стану. За допомогою вказаної програми українці отримують дозвіл на разовий в'їзд до Канади дистанційно, в пришвидшеному режимі онлайн і без фізичної подачі документів у консульство. Правила отримання візи долучено до апеляційної скарги. Для подачі заявки необхідно створити особистий профіль на сайті, де необхідно заповнити анкету, після чого в особистий профіль приходить запрошення на відбір біометричних даних. Після здачі біометричних даних здійснюється перевірка анкети та біографії консульством. За результатами перевірки до особистого профілю надходить лист з погодженням або непогодженням дозволу на виїзд до Канади. Ми зазначений дозвіл, теж скріншот, долучили до апеляційної скарги, що підтверджують наші доводи та аргументи.
Щоб отримати візу, треба, маючи вже дозвіл на виїзд, надати свій паспорт громадянин, громадянки України для виїзду за кордон консульству Канади для вклейки цієї візи. Важливим є те, що особиста присутність у консульстві при наданні особистого закордонного паспорту для вклейки візи не є обов'язковою. Паспорт громадянина України для виїзду за кордон можливо відправити кур'єром до консульської установи Канади, як і було нами зроблено, звідки в особистий профіль надходить повідомлення щодо прибуття паспорту до установи та звіт про наявність візи в паспорті. Аналогічно скріншот ми долучили, що все було добре. Покрокову інструкцію для отримання канадської візи ми теж долучили зазначеного сайту. Таким чином, користуючись можливістю, яка була надана владою Канади, моя клієнтка, не допускаючи жодних порушень закону та не вдаючись до будь-яких там підробок, непідробок документів, отримала екстрений дозвіл на виїзд до Канади. Я сам колишній правоохоронець і розумію, що коли на кордоні поглянули цю коробку, чи де там був цей паспорт, ну, це неможливо встановити, тому що копії документів, які прокурор надав до суду першої інстанції, вони взагалі не читаємо. Зараз будемо досліджувати матеріали, там взагалі нічого не зрозуміло, ксерокопії неякісні, ну нічого взагалі не видно. І коли побачили таку кількість паспортів, а вже ж була якась підозра е, щодо підробки документів, і тому вони були вилучені. Але я думаю, вже скільки часу пройшло, прокурор, слідчі вже мали змогу розібратися, отримати інформацію та повернути громадянам, які документи не підроблені, щоб вони могли е, ну, реалізувати своє право на переміщення. Та я ще раз наголошую, от щодо моєї клієнтки, вона хоче отримати цю фінансову допомогу від Канади, але немає можливості. І це було саме для цього зроблено. Далі щодо процесуальних порушень у суді першої інстанції. Щодо копії я сказав, там взагалі не читаємо. По-друге, постанова про визнання речовим доказом. Зараз будемо її вивчати. Там не зазначено паспорта моєї клієнтки. Ні у фабулі, ні у резолютивній частині цього немає. Тобто зазначений документ взагалі, що стосується моєї клієнтки, не визнано речовим доказом. У постанові про визнання речовим доказом зазначені посилання на це відсутні. Далі відсутній взагалі жодний доказ того, що документи являються підробленими. У прокурора був час, у слідчого був час. Направили запити, отримали би відповіді, що документи дійсно там підроблені, не підроблені. Вони просто призначили постанову експерт, судову експертизу щодо підробки документів, але, вибачте, технічна експертиза на це питання відповіді не надасть. Це необхідно експериментальні вільні зразки канадських віз, щоб провести зазначене дослідження. От у прокурора багато документів, але жодного документу, який б мав доказове значення щодо моєї клієнтки, що підроблений документ, цього посилання немає.
Крім рапорту прикордонника, це єдиний, ну, це не доказ, що таке рапорт. Рапорт – це підлеглий співробітник доповідає своєму керівництву про якийсь факт. Він не являє собою доказового значення. Тобто в матеріалах, які додані до е, клопотання, взагалі відсутні жодні докази щодо підробки офіційних документів. Також ми не мали можливості приймати участь у суді першої інстанції, тому що нам відмовили у, у участі у судовому розгляді, і ми не мали на це можливість. І ще хочу зазначити, що клопотання, ну, черговий раз про накладення арешту на майно, підписане неуповноваженою особою на день внесення до Є Р Д Р і клопотання до суду, зазначений прокурор не був у складі групи прокурорів, у витягу він відсутній, постанова визначені прокурори відсутні. Тому просимо скасувати в частині арешт, накладений на закордонний паспорт моєї клієнтки, який ми підтвердили документами, що цей документ не є собою підробленим документом. Дякую ще.
Так.
Уточнення можна будь ласка?
Да.
Скажіть, будь ласка, а хто саме перевозив паспорт вашої клієнтки?
Кур'єр, я ж вам я зачитував і о, свої поліц...
Є якийсь, був, був якийсь договір з тим клі- кур'єром, чи ну, у вас він є, вам клієнтка ваша передавала, вона укладала якийсь письмовий договір, що, що це просто вона віддала паспорт і все
А там все на сайті оформлюється. Ні, це було в усному порядку. Ні, відправила вона кур'єра.
туди.
Туди кур'єром і назад кур'єром, але цей кур'єр взяв чотириста тридцять один паспорт, і тоді у прикордонників були питання до цього кур'єра.
А звідки?
Але
Кур'єр – це особа, в якої вилучили документи?
я не знаю, вона на сайті заповнила зразок, і нам це невідомо. Нас це і не цікавило, хто ну, саме кур'єр. Ми заповнили особистий профіль, оплатили гроші і відправили паспорт та чекали паспорт таким же чином. Ми ж ну, жодний закон чи якісь положення ми не порушували.
Ну, по матеріалам провадження, по, мат- по доводам клопотання вилучено у...
Нам невідомо. Ми заповнили заявку та чекали паспорт кур'єра.
Зрозуміло.
Але цей кур'єр багато замовлень взяв, і тому ось ми тут зараз і зібралися.
Зрозуміло.
Дякую.
Зрозуміло, так, щоб не повертатися, до апеляційної скарги додано ксерокопію закордонного паспорту.